Доброго дня, любі першокласники! На сьогоднішньому уроці математики ми з вами згадаємо способи додавання та віднімання числа 3, а також згадаємо, як називаються числа при додаванні та відніманні. Приготуйте, будь ласка, зошити в клітинку, приготуйте підручники, ручки та олівці. І розпочинаємо наш урок. Перше завдання – це буде каліграфічна хвилинка, парканчик. Для цього в зошиті по математиці від попередньої роботи відступіть 4 клітиночки вниз і зробіть ось такий парканчик. Спочатку верхня частина, а потім продовжить зробити нижню частину. Ось так. Потім знайдіть місце, де я поставила коло. Коло можна розмалювати будь-яким кольором. І так, починаємо працювати. Наступне завдання – це математичний диктант. Зараз у яблучках, які ви бачите на дошці, будуть з'являтися пари чисел. Вам потрібно буде знайти суму чи різницю цих чисел. І так, давайте зробимо перше яблучко разом, а далі ви будете працювати самостійно. В зошитах по математиці в клітиночку треба буде записувати лише результати, тобто лише відповіді, суми чи різниці даних чисел. Пишемо ручкою. І так, перше яблучко робимо разом, а далі ви працюєте самостійно. В яблучці з'являється два числа 2 і 7. Я вас прошу знайти суму цих чисел. Сума – це дія додавання. Рахуємо 2 додати 7 дорівнює 9. Записуємо лише результат 9. А далі самостійно. Друге яблуко 8 і 4. Знайдіть різницю цих чисел і запишіть через клітиночку результат. Наступне яблуко 5, 3. Знайдіть суму цих чисел. 6 і 3. Сума цих чисел. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу. 7 і 2. Різниця цих чисел 10 і 3. Різниця цих чисел.
5 і 4. Знайдіть суму цих чисел. 4 і 0. Обчисліть різницю цих чисел. 2 і 7. Знайдіть суму цих чисел. 1 і 9. Обчисліть суму цих чисел. 11 і 2. Обчисліть різницю цих чисел. 9 і 6. Обчисліть різницю цих чисел. Давайте перевіримо результати. 9, 4, 8, 9, 5, 7, 9, 4, 9, 10, 9 і 3. Якщо у вас такі самі результати, як і у мене, поставте зелений плюс. Якщо одна чи дві помилки, жовтий плюс, а якщо більше двох помилок, ставимо червоний плюс. Сподіваюсь, ви всі впоралися з цим завданням. А далі ми працюємо з підручником. Відкриваємо підручники на сторінці 69 і виконуємо номер 1. В номері 1 нам пропонують знайти значення різниць та сум. Прочитайте рівності на додавання, використовуючи слова доданок та сума. І так, давайте зробимо таким чином. Розглянемо спочатку приклади. У нас тут всього 4 стовпчика, тобто 8 прикладів. Спочатку ми в перший стовпчик запишемо всі приклади на додавання, а у другий стовпчик ми запишемо всі приклади на віднімання. І так, починаємо працювати. Запишемо першу рівність. 8 додати 1, знаходимо результат, дорівнює 9. Нам необхідно прочитати цю рівність, використовуючи слова доданок, доданок і сума. Перший доданок 8, другий доданок 1, сума 9. Записавши кожен з прикладів, вам необхідно обов'язково проговорити ці слова доданок, доданок, сума. Далі знаходимо приклад на додавання. 9 додати 1 дорівнює, правильно, 10. Проговоримо. Перший доданок 9, другий доданок 1, сума 10. Запишемо наступний приклад.
4 додати 2 дорівнює, правильно, 6. Проговоримо. Перший доданок 4, другий доданок 2, сума 6. Наступний приклад. 7 додати 0 дорівнює, правильно, 7. Проговоримо. Перший доданок 7, другий доданок 0, сума 7. Молодці. Приклади на додавання ми записали. Тепер у другий стовпчик ми запишемо приклади на віднімання. Переходимо до виконання другого стовпчика. У другий стовпчик ми будемо записувати рівності, де необхідно знайти різницю. Кожен приклад нам треба буде правильно прокоментувати, тобто називаючи, використовувавши слова зменшуване, від'ємник, різниця. Записуємо перший приклад. Відступаємо 4 клітинки вправо від першого прикладу і пишемо 8 відняти 2 дорівнює, правильно, 6. Проговорюємо. Зменшуване 8, від'ємник 2, різниця 6. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу. Запишемо другий приклад. 5 відняти 0 дорівнює, правильно, 5. Проговоримо. Зменшуване 5, від'ємник 0, різниця 5. Запишемо наступний приклад. 3 відняти 3 дорівнює, вірно, 0. Прокоментуємо. Зменшуване 3, від'ємник 3, різниця 0. І останній приклад. 5 відняти 2 дорівнює, вірно, 3. Прокоментуємо. Зменшуване 5, від'ємник 2, різниця 3. Перевірте, будь ласка. В першому стовпчику у нас лише приклади на знаходження суми, у другому стовпчику приклади на знаходження різниці. Приклади також називають виразами. Запам'ятайте це.
А далі ми переходимо до виконання номера 2, сторінка 69 вашого підручника. Номер 2 нам потрібно уважно розглянути малюнок, який зображений, і уважно порахувати кульки, які несе наш равлик Павлик. Да? І кульки, які вже полетіли геть. Ми бачимо, що хмаринка дуже сильно дує вітром, і кульки полетіли. І так, уважно подивіться на малюнок, порахуйте, скільки всього ви бачите кульок на малюнку. А їх всього у нас 7. Ми бачимо, що хмаринка сильно подула вітром і три кульки полетіло геть. Да? Нам потрібно знайти, скільки кульок залишилося у равлика. Для цього необхідно скласти схему нашої історії, нашої задачки. Да? Схема у вас запропонована вже, тому відступайте три клітинки вниз від попередніх прикладів і намалюйте схемку цієї задачі. Всього ми бачимо 7 кульок, відрізочок на 7 клітиночок, простим олівцем працюємо. Далі ми бачимо 3 клітиночки, відрахували з правої сторони, це кульки, які полетіли від хмаринки. І знак питання нас запитує, скільки всього кульок залишилося у равлика Павлика. Подумайте, яка дія нам допоможе розв'язати цю задачу, яка дія нам допоможе знайти відповідь на головне запитання задачі: дія віднімання чи додавання, різниця чи сума. І через три клітинки від цього відрізка потрібно записати розв'язання, записати вираз, який нам допоможе знайти, скільки кульок залишилося у равлика. Я думаю, ви впоралися з задачею і написали вираз правильний. А тепер ми переходимо до повторення. Зараз нам потрібно згадати, як ми додаємо число 3 і віднімаємо його. І так, будь ласка, запишіть приклад 8 відняти 3. Згадаємо, для того, щоб відняти число 3, нам необхідно його розкласти на два доданки 2 і 1. І віднімаємо частинами. 8. Віднімаю спочатку 2, а потім віднімаю 1. Запишу результати. 8 відняти 2 – це буде 6. 6 відняти 1 дорівнює 5.
Запишіть цей приклад. Далі давайте згадаємо, як ми додаємо число 3 частинками. Запишемо наступний приклад. 7 додати 3. Розкладаємо число 3 на доданки 2 і 1. Додаю частинами. Спочатку додаю перший доданок, 7 додаю 2, а потім додаю одиничку. Знаходжу результат. 7 додати 2 дорівнює 8. І 8 додати 1 дорівнює 9. Запишіть ці два приклади. Якщо не встигаєте, поставте відео на паузу. Наступні два приклади ви зробите самостійно. Запишіть приклад 7 відняти 3. Розкладіть так само. І приклад 5 додати 3. Запишіть так само. Сподіваюсь, що у вас все вийшло і ви впоралися з усіма завданнями, які я вам приготувала. А напослідок я вам пропоную відкрити зошити кульки на сторінці 14. На сторінці 14 у нас є третій стовпчик, який вам необхідно буде розв'язати. І так, працюємо і до зустрічі на наступному уроці. До побачення! Пропоную перевірити результати. Сторінка номер 14, зошит кульки. 6, 5, 1, 6, 5, 3, 3, 4, 6, 3, 0, 8, 5, 2, 0, 4, 2. Оцініть себе самостійно, якщо все правильно, зелений плюс, дві помилки або одна жовтий плюс, більше двох помилок – це вже червоний плюс.